Їхали. Дядько відірветься трошки. Вон туди наверх, де трактор, на самому верху зараз буде. Отам далеко, на самому верху. От туди ми зараз їдемо. Я б зараз, блядь, стартанув. Не знаю. Ця дорога звилиста. Вон вона пішла отак. З поворотами. Щось він помалу їде, може, привстань трошки. Поїхали. Дуже не люблю сюди їздити. Капець, як я не люблю сюди їздити. Щось ми його ніби доганяємо, ні, того дядька? Давай, мала, не ставай, не ставай, не ставай. 46 тонн важимо, їдемо під горку. Газ до упора нажатий. Вау! Давай, дядьку, давай, блядь, я тебе доганяю. Ну, чекай. Давай, мала, давай, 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 не ставай, не ставай. Давай, давай, рідна, давай. Бля, нема де перекурити, щоб. Вай, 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 вай. Тут трошки перекуримо по прямій, щоб дядько відірвався. Блін, ще бус знизу якийсь їде. Твою дивізію з твоїм бусом. Давай їдь. Та ж їдь давай.
Вася. О, отам, де дядько вже їде, там фінішна пряма. Сама крута горка. Там дуже страшно. Там дуже страшно, реально. Щоб назад машина не пішла. Ух, яка пилюка. Це капець. Давай, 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 рідна, давай, давай, давай. Давай, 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 малышка. Давай, не вставай. Стала. Писец. Давай, мала, давай. Давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Відпусти трошки педаль, щоб вона не переключалась. Бо поки переключається, то швидкість. Ух, вибрались. Тут на цю горку, щоб піднятися, треба сказати по іностранному: «Я такий-то, такий-то, я піднімаюсь». А тобі в ответ тишина, значить, можна їхати. Або в ответ: «Ні, стій, я їду, я спускаюсь». От такі то от вигрузки. Законсервовують тут мусор на переробку на газ. О, вони вже розвернуті, вони туди скидали далі. Куди вони скидають зараз? О. От. Все. Черга. Так, все, пацан, вигрузилися. Їдемо тепер назад. Будемо спускатися вниз. Ах. Машина пішла донизу, можна їхати вроді би. Ніби можна їхати. Так, все одно їдемо помаленьку. Не спішимо. Не спішимо. Ну, нікого. Нікого. Яху! Погнали! Погнали. Бля, пацан, куди женеш? Ти чо гониш, блін? Так і зараз прямо підеш.
Ну, дивися вниз, нема машин? Нема машин? Ні, нема. Той пішов, той вже аж внизу. Той вже аж внизу. Тормози, тормози, хлопака, тормози, бо. Бо-бо. Закинулись. Не знаю, як тут зимою їздити, блін. По такій дорозі. По такій горі. Консервують мусор, будуть робити газ з мусора. Строять зовсім новий завод. Зовсім з нуля. Це ж коли він їм окупиться. Це ж скільки бабок треба сюди вложити. Внизу ніхто не чекає десь на вигрузку, тільки з ваги з'їжджає, бачу. Стій, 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 мала, мала. Стопе! Стопе, подиви, який сивий взаді зробився. Алло! Не лети так. Ой, через цю гору я не люблю сюди їздити. Зовсім не люблю сюди їздити. Все. Вже все. Ще трошки, і вон вага.